Вітаю всіх! Не змогла пройти мимо. Опять знімаю, бо мені дуже подобається це. Бачите, вони вже стільки трубочок закрили. Я не знаю, може, всі не закриють, бо може не все підходить, бо я так нарізала очерет, а там вже як буде. Бачите, як працює. Де вона ту землю чи гліну, де вона то бере, я не знаю. Ну, вода в мене стоїть завжди. А де вони то беруть земельку якусь, то не бачила, як вони то роблять. У мене ще зараз тут біля них груша квітне, дуже рясно, дуже рясно. Так. Від діаметру трубочок може залежить стать. Якщо менше діаметр трубочки, то будуть хлопчики. Якщо більше діаметр трубочки, то будуть дівчинки. Це вже навесні. Ну, от так. Це вона прилітає декілька разів вже заліплює там, я бачу, трудяшки. Цікаво це все. І ще один поляк мені сказав, щоб захистити це гніздечко таке, треба взяти таку сітку, щоб бджоли могли пролазити, а птахи ні. Ну, щоб вони не дзьобали.